Я обираю Estee Lauder Futurist, це зараз один із улюблених моїх коректорів. До речі, хочу вам сказати, що я не відразу з ним подружилась. Я маю відтіночок два N, і поки наношу, розповім вам трішки про нього. Мені дуже подобається його текстура, те, що він не до кінця фіксується, він залишається живим. Я нанесла його відразу скрізь, де би я хотіла його мати. Після чого беру ось таку прекрасну кісточку. На жаль, ця вже не продається. Хоч бери і створюй свою марку і повертай цю кісточку до продажу, бо всі дівчатка у мене про неї питають. Тепер, коли мій коректор вже трішки підзастиг на моєму обличчі, я буду його розташовувати. Скажу вам чесно, я не дуже подружила його з пудрами, і найчастіше я ношу його взагалі без пудри. І він гарно тримається, іноді я можу поправити в складочці, якщо забагато нанесла, але якщо нанести тоненьким шаром, то він виглядає просто неймовірно. Як ви можете бачити, цей коректор чудово справляється з усіма почервоніннями, синячками, недоліками, які є у вас на шкірі. За це саме я люблю цей коректор.